Добрий день, мої малята, любі хлопці та дівчата. Рада вас усіх вітати та нову казочку вам показати.
Добрий день вам усім, і дорослим, і малим. Ви б мою бабу Марушку не бачили?
Ні.
Кашу ложкою мішаю і солю, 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 ще салатик нарізаю і варенички ліплю.
У Вайбер, ес ем ес пишу, у гості онучку запрошу.
Місимо, місимо тістечко, ліпимо печиво листячко.
Hello, мій дідусю. Hello, моя бабуся. Дуже-дуже за вами сумувала. Добре, що до вас я завітала.
Що це, баба, інтернет?
Діду, це така країна, міжнародна павутина. Як потрапиш, цей павук не відпустить. Сіла Фрося за планшет, замість того, щоб приготувати бабусі омлет.
Прокинулися рано, поки ще матуся спить. Зваримо молочну кашу, де у нас крупа лежить. Поки ми
Іди, сіроманко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Узяв дід Фросю, баба діда за сорочку, Катруся бабу за торочку, собачка Катрусю за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли та й впали.
Так, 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 червоні очі. Бо не можна у планшеті грати ж до ночі. Треба більше відпочивати. Забороняю тобі, Фросю, довго грати.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине На наше подвір'ячко.
Як добре на природі, все я знаю на городі.
Фрося наша поспішає, усе бігає, саджає, потім все це поливає. Наша Фрося помічниця, вона справжня трудівниця.
О, якби створити таку машину, щоб можна було город поливати, саджати та дідусю допомагати. А, придумаю щось.
Прийшла Фрося додому і знову за комп'ютер сіла, і вже затемна встала, але щось вона там зробила та вигадала. Діти, як ви думаєте, що зробила Фрося?
Справжня дружба меж не знає.